Днями у культурно-мистецькому центрі відбувся святковий гала-концерт від організаторів проекту «Турбота взамін на любов», який покликаний привернути увагу містян до дітей з особливими потребами. Упродовж усього проекту 10 родин, у яких виховуються діти-інваліди, мали можливість взяти участь у різноманітних заходах, відвідати цікаві місця та отримати незабутні враження і подарунки, а деякі здійснити свою мрію. На жаль, не всі родини змогли завітати на свято. Як зазначив Максим Климюк, у ході проекту організатори намагалися зробити все для того, аби діти вийшли із того середовища, в якому вони знаходяться через хворобу, і привернути до них увагу мешканців міста. Якщо на початку деякі батьки насторожено ставились до цієї ідеї, то згодом телефонували і цікавились, коли і де відбудеться наступна зустріч. Задум гала-концерту мав на меті не лише матеріально та фінансово підтримати учасників, а й на їхньому прикладі показати іншим, що, не дивлячись на неабиякі життєві труднощі, вони не зламалися і стали сильними.
Дівчинкою, не дивлячись на свою хворобу.
Розважали гостей та учасників проекту учасники проектів «Голос країни» Катерина Рибак та «Голос діти» Олександр Чешій, актори театру «Різнобарв'я», юні танцюристи клубу Романа Дячка, володарка першої премії Всеукраїнського пісенного конкурсу класичної музики Анна Воєвода, місцевий бард Ольга Щербина, маленькі вокалісти Богдан Кавитюк та Олександра Шушняк. Також свій талант показала Олександра Животягіна, учасниця шоу «Маленькі гіганти» та гімнастка Діана Матіюк. У фоє культурно-мистецького центру шоу з величезними мильними бульбашками для дітвори влаштувала Ольга Чепіль. Організатори проекту висловлюють щиру подяку волонтерам педагогічного коледжу імені Агатангела Кримського, колективу культурно-мистецького центру, інформаційним спонсорам інтернет-виданню «Володимир Медіа», газеті «Слово правди», інтернет-спільноті «Типовий Володимир», а також усім гостям свята, які прийшли і підтримали учасників проекту.
Дякую. Ну що ж, в першу чергу ми хочемо подякувати всім, хто сьогодні прийшов на наш благодійний концерт, який має назву «Турбота взамін на любов», присвячений дітям з особливими потребами. Ви знаєте, у всій цій фразі для себе ми виділили ключове слово «особливі діти», тому що в першу чергу вони особливі. І саме тому сьогоднішній наш концерт ми назвали «Турбота взамін на любов». Тому що, віддаючи цим дітям лише краплиночку турботи, ми взамін отримали просто величезний океан любові. І з цим океаном ми хочемо сьогодні вас всіх познайомити. А ця родина дуже немаленька, виходьте всі сюди. В мене закрутилася голова, чесне слово. Єва, привіт! Як діла?
Добре.
Ти почуваєш себе сьогодні зіркою?
Так.
Ми хочемо подякувати вам, подякувати за те, що ви дуже дружна, сильна, цілеспрямована сім'я, побажати Єві всього самого найкращого. І Єва, я з великою радістю хочу тобі дати подаруночок від магазину меблі, який знаходиться по вулиці Ковальській біля нашого ТП. Давайте поаплодуємо. Ліжечко з матрасом, зі всім.
Дякую.
Нема за що. Тому дякую вам. Я хочу сказати, що коли ми познайомилися з цією сім'єю, нам дуже в серце запала їхня дружність, цілісність. Дякую вам. Ваші оплески. Вам подарунок від нас. Дякую. Едік, мужик. Мужик.
І я від щирого серця хочу подякувати Максимові, всім, всім. Вони провели для нас благодійний збір, і ми завтра їдемо на лікування в місто Трускавець. І вам всім дуже дякую.
Давайте побажаємо їм всього самого найкращого. Поаплодуємо. Дякую. Ну що ж, а разом зі знайомством у нас сьогодні буде цікава концертна програма.
Пливуть хмаринки в небі, веселі і сумні. Одна моя маленька всміхається мені. Хмаринко, зачекай, ти, може, поспішаєш в далекий рідний край. Там наш лелека журиться і думає про нас. Каже, що я люблю його, ходжу у другий клас. Хмаринко, не втікай, а хвильку зачекай. Ти, може, поспішаєш в далекий рідний край.
Для дівчинки це справжній подвиг.
Дякую. Ну що ж, ми хочемо розказати ще одну історію про не менш прекрасну дівчинку, про Анну Ткаченко. Просимо помічника народного депутата Ігоря Гузя, Хиця Віктора Леонтьєвича. Я хочу, щоб ви просто дуже сильно поаплодували в першу чергу татові. Тому що тато – це справжня людина і справжній українець з великої літери. І я думаю, тато – це щастя цієї дівчинки, найбільше щастя – це її тато, але ще в неї є прекрасний бабуся і прекрасний дідусь, ми це теж знаємо, їм також оплески. Ми теж подивимося нашу прекрасну Анічку.
Ми хотіли вам побажати міцного здоров'я, сімейного благополуччя, батькам терпіння. І саме головне, неважливо, яке було дитинство у нас, дуже важливо, яке буде дитинство у них. І ми повинні для цього зробити як максимум всього найбільше, і добрішого, і кращого. Тепер дозвольте за дорученням народного депутата Ігоря Володимировича Гузя вручити невеличкий подарунок. Правда, він нічого не змінить, але підтримає. Побажати цій дівчині, її батькам, дідусям здоров'я, мирного неба, найкращого сьогодення і найкращого майбутнього. Хай все буде в них добре і справедливо, таке справедливо, як вони це відчувають. Дякую.
Дякуємо вам, дякуємо за підтримку, дякуємо за те, що підтримуєте. І вам великі оплески. Великі оплески. Тато тобі щось купить обов'язково. І я сподіваюся, що ці кошти, які подарив народний депутат Ігор Гузь, будуть корисні цій сім'ї. Дякую.
За все дякую всім небайдужим людям, які допомагали в цьому. Мусимо триматися і виховувати. Одним словом, дякую. Велике дякую.
Це вам на згадку про наш проект. Дякую вам. Дякую. Друзі, я маю велику честь пригласити на цю сцену прекрасну дівчину, наша землячка, наша гостя з міста Нововолинськ, Катерина Рибак. Зустрічаємо! Дякую.
Доброго вечора. Хочу подякувати кожному з вас, що ви є тут. Ми з вами робимо добру справу разом. Кожному бажаю щастя та здоров'я. Спи собі сама для вас. Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш, краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на Крани воду, а правда ні звідки не виходить, і дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди таки не знаєш, боїшся її і від неї втікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш.
Хочу познайомити вас ще з одним прекрасним маленьким чарівним хлопчиком, якого я впевнений, дуже сильне, велике, хороше, чарівне майбутнє. Справжнього українського хлопця. Привіт, Дімон. Ваші оплески цьому хлопчику, який є золотим майбутнім нашої України і її частинкою. Дякую, ми знаємо, що у вас по планах тривале лікування. Будемо дуже сподіватися, що воно принесе вам хороший результат. Вот. І я маю велику честь від директора Гербор Холдинг Олега Васильовича Борбалюка передати вам грошовий приз для вас і для вашого синочка. І будемо дуже сподіватися, що ті кошти будуть вам в нагоді, в пригоді, що принесуть вам великий результат. І ми впевнені, ці оплески не дадуть мені збрехати, що всі впевнені, що в Діми прекрасне майбутнє. Дякуємо вам за те, що ви є, дякую за те, що ви такі, і за те, що ви для своєї дитини віддаєте своє життя. Дуже вам за це дякую.
Дякуємо дуже.
Діма, дякую. Я вже вивчив за стільки часу спілкування, як він чітко говорить, він сказав дякую всім. Це справді родина, якою варто захоплюватись. Дякуємо вам. Дякуємо вам, що ви такі. І ми хочемо сказати, що вашій дочці дуже пощастило, що в неї є такі прекрасні батьки, які віддадуть все заради її щасливого майбутнього. Скажіть, будь ласка, ми дивилися на відео, ви всі проживаєте. Скільки вас проживає в однокімнатній квартирі?
5 чоловік.
Скільки квадратних метрів квартира?
12 кімната, 23.
Ну, ми бачили, що у вас там проживає не п'ятеро, а шестеро. Тому що маленький член сім'ї там ще. Там їх два, значить семеро. Вони семеро проживають в величкій кімнаті і тому залишаються такими прекрасними і дружними. Шановні друзі, у нас є дуже чудова інформація. Ми мали розмову з міським головою, з Петром Даниловичем Саганюком. Їхня ситуація цієї сім'ї обговорювалась на Володимир-Волинській громадській раді. І ми маємо впевненість, що вже у цьому році ця сім'я за сприяння міської ради отримає нову квартиру. Ваші оплески! Ваші оплески! І також я маю честь від підприємця, від власника розважального комплексу «Метелик» передати вам грошовий подарунок особисто від нього. Щось купите собі в нову квартиру. Хочу побажати, щоб у вашій родині все було добре. Ще раз вам прекрасні оплески.
Хочу подякувати громаді міста, нашому молодому підростаючому поколінню, що так турбується за таких діток. І всім дуже дякую.
Дякую вам, ці оплески для вас. Нам всім є багато чого потрібно від вас вчитися і є чого навчитися. Дякую вам. Дякую. Малишева. Будь ласка, відео. Привіт. Привіт, Ваня. Добрий день. Ваші оплески цій прекрасній родині. До тебе приходять вчителі? А які оцінки ти получаєш? Хороші?
Да.
Молодець, умнічка. Тому я з радістю хочу подарувати тобі від підприємства Гербор Холдінг сертифікат на отримання нового письмового комп'ютерного стола. Це тобі. Ваші оплески.
Дякую.
І оплески підприємства Гербор Холдінг. Це тобі на згадку про те, як ми проводили час. І я особисто, подивившись це відео, хочу вам пообіцяти ось тут, що зовсім скоро у вас буде альтаночка новенька, схожа на ту, про яку мріє Аня. Обов'язково вона буде зовсім-зовсім скоро.
Дякую.
Дякуємо і тобі дякуємо.
Ми особисто від нас хочемо подякувати вам, вашій організації «Турбота взамін на любов», дуже хороша акція, кіноферма взагалі, де ми з вами не були, дуже вдячні. Ми провели дуже добрий час з вами і дуже вдячні вам.
Дякуємо, дякуємо. Ми з вами також неймовірно провели час і будемо його проводити разом і надалі. Дякуємо вам, що ви такі.
Дякуємо вам.
Ну що, а ми їдемо далі. Я хочу запросити на цю сцену дівчинку, яка була учасником шоу «Маленькі гіганти», яка вам розкаже дуже-дуже прекрасний віршик, який мені дуже подобається і впевнений, що сподобається всім, а особливо чоловікам, особливо татусям. Побільше би таких віршиків вчили наші дітки і наші доці. Ваші оплески!
Добрий день! Вірш про тата. Ми вдячні мамі кожен день. Про неї безліч є пісень. Про неї завжди пам'ятаємо і від біди оберігаємо. Але ми маємо тата свого, такого мужнього, святого. Про нього мусим пам'ятати і ні на мить не забувати. Заслуговує терпіння, обіймів, ласки, розуміння. Бо тато любить нас так само, хоч не показує, як мама. Хоч тато сліз нам не покаже, і що хвилюється, не скаже. Нам слід його оберігати і завжди ніжно обнімати.
Це найкращі слова, які я чув колись, і більшість чоловіків в цьому залі. Дякуємо, Сашеньки! Дякуємо! Наш володимирчанин Чешій Олександр! Зустрічаємо!
Birds flying high, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's in your dawn, it's in your day, it's in your light for me. And I'm feeling good. I'm feeling good.
Ваші оплески! Дякую. Привіт! Як діла в тебе? Добре?
Добре!
Отлично, даже дуже добре! Ну що ж, ми хочемо вам подякувати за те, що ви За те, що ви такі талановиті, за те, що ви так працюєте зі своїм сином. Я впевнений також, що в нього хороше майбутнє. І сьогодні ми хочемо здійснити його невеличку мрію, про яку ми десь там щойно почули. Але при одній умові, скажи, Віть, ти будеш слухати свою маму?
Да.
А лінитися не будеш, як ми чули? Лінитися не будеш, будеш вчитися?
Да.
Ну що ж, шановні друзі, дуже приємно, що у нас є в місті люди, які з радістю нам допомагають. Тому ми хочемо подякувати Володимиру Волинському підприємцю Сальнікову, який з радістю відгукнувся і вирішив здійснити Вітіну мрію. Вітя, цей планшет, це твоя невеличка мрія, цей планшет ми даруємо тобі.
Дякую.
Ваші оплески. Я думаю, і нехай всі твої мрії здійсняться.
Дякую.
Дякую, дуже вдячні ми.
Це тобі, але слухайся маму і без дозволу планшетом не грайся, добре?
Да.
Тобі потрібно берегти свій зір. Хай всі твої мрії, яких в тебе в житті буде дуже багато, хай вони всі здійсняться, вони обов'язково здійсняться. Дякуємо вам! Дуже дякую.
Дякую вам.
Вітя, тримайся.
Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо тобі. Дуже дякую. Ваші оплески цій прекрасній сім'ї.
Мама і я, мама і я, мама і я, і я. Мама і я, мама і я, мама і я, і я.
Дякуємо тобі. Дякуємо тобі за прекрасну пісеньку, за прекрасні слова, хоча мені здається, що там можна було ще одне слово вставити. Мама, тато і я. Вона звучала набагато краще. Ще раз оплески цим нашим талановитим цю атмосферу. Ми хочемо, щоб ви не здавалися, щоб ви йшли далі до своєї мети. І я знаю точно, що все у вас буде добре. А я знаю точно. Тому я з великою радістю хочу вам передати від підприємця Валерія Зінкевича грошову підтримку. Дуже сподіваємося, що вона вам допоможе у ваших цілях, у ваших результатах, і він обов'язково буде. Дякую вам. Дякую. Ваші оплески. Приїжджай. А розкажи нам, де ти нещодавно була?
Нещодавно здійснилась моя мрія.
Ваші оплески! Вона попала на концерт до Тіни Кароль, вона завжди про це мріяла. І це сльози щастя! Це сльози щастя! Ще раз давайте поаплодуємо, дуже вам дякую. Я хочу, щоб у вас побільше було приємних і щасливих моментів в цьому житті, щоб усі моменти приносили вам радість. Скажіть, а де ваш тато? Чому ви двох?
Ну, татові треба було терміново на роботу.
Дуже шкода, що тата сьогодні з вами немає.
Дуже-дуже шкода. Він був на початку, ну, дуже терміново.
Ой, що це?
Я вибачаюся, що я вас оставив одних, мусив відлучитися, щоб вам зробити сюрприз і сказати на цій сцені, що я вас дуже люблю і дуже вам дякую, що ви в мене є. Такі гарні.
Дякуємо вам. Олечка, дякую.
Дякую, що ви здійснили мою мрію.
Хай всі твої мрії здійснюються, і вони будуть здійснюватись. По-іншому не може бути. Дякуємо вам. Ми не перестаємо вам аплодувати. Дякую. І ще у нас є приз. Приз від нашого депутата Верховної Ради Ігоря Гузя, грошова підтримка. Вам можете звозити, купити дитині там коня, вона дуже любить коней. Я думаю, в неї буде своя кінна ферма, я в цьому не сумніваюся. І вгадайте, хто буде співати на відкритті її кінної ферми. Може, вже не зовсім молода, але Тіна Кароль ще приїде відкривати твою кінну ферму. Я знаю, що в тебе все буде добре, бо ви і у вас все буде добре, ви щира, відкрита. Найголовніше – справжня родина. Дякуємо вам, ви справжня українська родина, яких у нас не вистачає, напевно, в нашій країні для повного щастя. Дякуємо вам. Ще раз вам великий-великий оплеск. Дякую, дякую. Дякуємо за самий чоловічий вчинок. Чоловічий вчинок. Дякую. Любіться! Виключайте світло вночі. Дякую вам. Всього найкращого. Я радий, що у нас все вдалося разом з вами. Вдався сюрприз. Ми здійснили ще одну мрію.
Небо я тебе не віддаю.
Наше завтра зберегти, там, де я, там будеш ти, кохаю. Наше завтра зберегти, там, де я, там будеш ти, кохаю. Дякую. Щастя вам усім. Дякую.
Ваші оплески, Катюша, залишайся з нами, залишайся з нами! Я хочу запросити на сцену всіх наших героїв, всіх учасників сьогоднішнього нашого концерту, всіх діток, їхні родини, всіх, хто сьогодні допомагав нам. Дякуємо всім, хто зголосився виступити сьогодні на нашому концерті. Ми всім дуже дякуємо. Я хочу запросити на цю сцену людей, які допомагали нам в реалізації нашого
Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.